Всім привіт! Похолодало, прийшлось трошки утеплитися, бо так різко і швидко на вулиці стало дуже прохолодно і навіть зранку трошки як заморозок був. Ну, тут в сараї хоч і прохолодно, але брудер справляється. Так, ну не видно, вилупились перепілочки. За що за сьогодні піде мова? Коротше, про так званий метод сухої інкубації перепілок. Що воно таке? Я спробував. До цього я інкубував, ну, цей метод зв'язаний з вологістю, що там е, певну вологість витримують. До цього я інкубував, ну, вологість тримав від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків весь період інкубації. Е, лише уже коли накльов з'являвся, я піднімав там до сімдесяти відсотків, ну, сімдесят-вісімдесят, як виходило. Так, ну, е, почнемо з того, що е, ну, якби просто захотілося спробувати, е, чесно кажучи, не розумів, е, як воно там працює. Е, ще мене дуже здивувало, що я почав шукати інформацію, дивитись різні там <clears throat> канали, хто як інкубує. І, коротше, такий різнобій з цією тип, сухою інкубацією. Хтось просто ж першого дня закладає яйце і без вологи до самого накльову тоді підвищує, і типу все нормально. Хтось, ну, здебільшого це роблять в маленьких оцих теплушах, рябушках, таких інкубаторах. А великі, ну, хто займається серйозно, у них великі такі інкубатори нормальні, більш-менш професійні. Вони зазвичай дев'ять-десять днів, коротше, з того моменту, коли починають охолоджувати яйце, тоді прибирають вологу, щоб там була вологість тридцять-сорок відсотків. А до цього тримають також там п'ятдесят п'ять-п'ятдесят відсотків вологості. <clears throat> Ну, типу, якось яйце усушується і краще вони, вивід краще, лупляться краще. Не знаю, як це, бо, ну, у виробників інкубаторів ніде я не знаходив такого режиму. Ну, не зрозуміло, як воно працює, цей механізм. Е, вирішив спробувати. Ну, вирішив пробувати так, як е, Це роблять, ну, люди, в яких трошки більше яйця. Ну, з десятого дня, коли починаю охолоджувати, прибираю, ну, вологість на мінімум. Е, думаю, вже, ну, своє яйце, навіть якщо не вийде, то, ну, не так, не так багато втрачу, якби, наприклад, е, це було з покупним яйцем. Е, так, ну, заклав, е, тримав там п'ятдесят п'ятдесят п'ять вологість, потім прибрав. Е, ну і на п'ятнадцятий день підняв до сімдесяти вологість. Е, результат вийшов, ну, трошки гірше, ніж е, так, як я зазвичай роблю. Ну, тобто, процент виводу. Е, єдина відмінність, що я побачив, е, це те, що вони, ну, дуже дружно з'явились. Тобто, е, на шістнадцятий день ввечері я дивлюсь, немає накльова. Е, на сімнадцятий день зранку чую пищать, е, подивився там, е, вже лупляться. Я включив брудер, там положив солому, щоб він прогрівався, і там десь о одинадцятій годині дня я їх достав. І все, ну, це був весь, тобто за один раз я всіх їх достав, вони там дуже швидко за ніч і за ранок всі вилупились. Зазвичай вони лупляться там двома хвилями, там одна хвиля, виймаєш відсотків шістдесят, потім ще відсотків тридцять, і потім такий розтягнутий долуп там на вісімнадцятий день. Тут вони вилупились, я їх вийняв, в сімнадцятий день ввечері нічого не вилупилось, на вісімнадцятий день зранку ще два штучки там якихось, вони такі слабенькі, е, викупилось. Єдина відмінність. Ну, процент виводу трошки гірший. Ну, це може бути пов'язано там щось із, із іншим. Там на два-три відсотки відрізняється. В чому різниця, я так і не зрозумів. Просто всі кажуть, що супер, супер-пупер варіант. Ну, не знаю. Ну, якби, можливо, ще раз спробую. Ну, я не побачив якоїсь супер різниці по виводу, по тому, що вони там, ну, перепелята, перепелята. Ну, от єдине, що трошки дружні, дружно вийшли. Прям. Е, так. Е, як на мене, то, ну, не, не зрозуміло. Якась фігня цей режим сухої інкубації. Е, е, що я можу сказати? Дякуючи чому все це, ну, відбувається і вони все одно лупляться, що суха інкубація, що така. Е, та тихенько ви. Зі свого досвіду можу сказати, що перепілка – це найневибагливіша пташка до режиму інкубації, а також е, до режиму, ну, збирання яйця інкубаційного. Е, тобто вона е, терпить і перегрів невеликий, просто швидше вилупляється. Гірше для неї недогрів, коли переохолоджено трошки яйце. Терпить і меншу кількість поворотів. Тобто я повертав три рази на добу, ну, в мене ж ручний переворот. Е, ну і нормально. І два рази раніше перевертав на добу, також нормально. Тобто їй навіть два рази на добу переворота достатньо. І по вологості вона також терпить, ну, там, більше, менше. Коротше, на мій погляд, це найнеприхотливіше в інкубації яйце. От потім уже там її, коли вона вилупилась, температуру, там тут уже складніше. Вони, я вважаю, більш вимогливі, ніж, наприклад, кури чи качки навіть. Там бройлери. <clears throat> Так що, ну, не знаю, суха інкубація, щось, ну, незрозуміло. Хто, можливо, таким займався, напишіть. Ну, я взагалі не розумію, що там на що впливає, навіщо то яйце сушити. Але спробував, ну, результат плюс-мінус одне і те саме. Ну, не знаю, можливо, ще спробую. Можливо, я щось не так зробив. Напишіть, якщо ви цим займаєтесь, то напишіть, так, займаюся, як саме роблю, і що в мене там було такий результат, а стало краще. Або займаюся так, але, ну, гірше. Ну, коротше. Бо в мене, ну, сильно я ніяких відмінностей не побачив. Тобто вилупились перепілки і перепілки. Ну, зараз покажу сам. Так, ну ось самі перепілочки. Все з ними нормально. Їдять, п'ють і ростуть. Так. Так що ось такий досвід з цією сухою інкубацією. Всім пока. А ви пишіть про свій досвід інкубації. І, ну, я вважаю, що не потрібна вона. Але, можливо, у когось навпаки було гарно. Ну, я просто не розумію, які там механізми, на що воно впливає. Е, можна там всю інкубацію тримати п'ятдесят вологість, і мені здається, буде результат приблизно такий самий. Ну, по крайній мірі, у мене, в моїх умовах, з моїм інкубатором, результат е, приблизно той же самий. Все, всім пока.